Змінилася Mazda, змінився світ. Найграндіозніша презентація оновленого модельного ряду японського бренду відбулася у компанії «Захід Моторс», офіційного дилера Mazda у Львові та області. Організатори запропонували зовсім новий формат презентації, аби кожен гість свята почував себе комфортно.
Гарна атмосфера, гарні машини, смачна кава, смачні напої. Я бачу, що приємно відпочивати тут також діточкам.
Автомобільне свято такого рівня відбулося вперше у Західній Україні. Гості потрапили у футуристичний світ Mazda з кількома тематичними зонами, баром з неповторними коктейлями, дегустацією елітних сортів кави, вишуканими стравами, фото, інтернет, квест і тест-зоною. Подбали і про найменших, організувавши дитячу зону. Продовження презентації нового модельного ряду Mazda відбулося у гостях партнера свята – нічному клубі «Рафінат Піпл».
Свято сьогодні закінчиться, але завтра, післязавтра кожного дня ми чекаємо наших клієнтів. Буде в салоні повністю оновлений модельний ряд, який буде доступний для тест-драйву також. Плюс нам є що запропонувати в плані кредиту.
Окрім того, купуючи автомобілі Mazda в офіційного дилера компанії «Захід Моторс», ви отримуєте цілий спектр додаткових послуг та високоякісне обслуговування.